Слава Ісусу Христу! Вітаю, браття і сестри! Сьогодні вже середа, двадцять дев'яте березня. Сьогодні день виселення руського міра з Печерської лаври. Хай Бог благословля їх усіх, дає покаяння, щоб дійсно вони прийняли Христа і отреклися від руського міра. Прокляли всякий руський мір. Всім хай Бог допомога відкриває, що ми прийшли на цей світ славить Бога, а не царя і другу країну. От, і ну, продовжуємо читати соборне послання апостола Івана Богослова, перше, розділ четвертий. Господи, благослови нас усіх, відкривай це слово. Боже, дійсно, сходь Духом Твоїм Святим, тому що ми без Тебе нічого не розуміємо і не знаємо, Боже. Ти наша дорога, істина і життя, Боже, відкривай нам. Слава Тобі, хвала, алілуя Тобі, наш Господь. Амінь. І четвертий розділ з першого вірша. <clears throat> Улюблені, не всякому духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони. Бо багато лжепророків з'явилось у світі. Ну, те, що тільки що я говорив, що цей дух е, ісповідує, да, руський мір, а він должен ісповідувати Ісуса Христа. І от коли бува дуже рідко, я молюся, і людина чимось одержима, починаються там прояви, і вона кричить, там вищить. І от е, треба взнати, як ну, дух хвороби, там гіпертонія, буває епілепсія. І в кожного духа є ім'я. І от треба в нього знати. Назови своє ім'я. Він бува називав, бува не називав. Або ісповідуєш ли ти Ісуса Христа своїм Богом? Він скаже ні. Значить, виходь во ім'я Ісуса з цієї людини. Ти не маєш права на цю людину. От таке. Через що Іван і говорить, щоб кожного духа ми випробовували. Бо ще є такі, ну, навіть в Печерській лаврі, може в другому монастирі, ну, приклад такий наводили святі отці, от що прийшов там парень молодий і захотів стати, ну, получити дар ісцелення.
Ну і молився, молився там, постився. І от ноч, ночі приходить до нього Ісус в облаченні, там все облаченні, ну як Ісус. Бо написано, що сатана може обрітати образи, образи Христа, других людей. І от він приходить в образі Христа і каже: ну, Ваня, хай це буде Іван, ти вже получив дар, можеш ним пользуватися, можеш зціляти людей, але ти должен мені поклонитися. Розумієте? А він не спитав, чи якого ти духа, чи ісповідуєш ти Ісуса Христа. Бо, ну а чого ж питати, як він прийшов в образі Христа, да? В золоті, весь сіяючий, в білих одежах. І той поклонився йому. Ну і вийшло, що били його, закрилась келія його, били, били. Я не пам'ятаю, чи його вбили, але він все в синяках був на другий день. Що нечиста сила його побила, тому що в Біблії написано: одному Богу поклоняйся і одному йому служи. І от, ну, це приклад я наводю, як, чому е, цих духів, духів треба провіряти. От, це є конфесії різноманітні, от, це і секта свідків Єгови. От, вони не вірять, що Ісус Христос є Бог. І от для цього це слово, щоб ми провіряли духів, чи ісповідують вони Ісуса Христа Богом. Ще раз прочитаю. Улюблені, не всякому духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо багато вже пророків з'явилось у світі. Ну просто ісповідуєш ти, ну навіть якщо і людина, ісповідуєш ти люди, Ісуса, що Він Бог, да, ну значить ти мій брат або сестра. Другий вірш. Духа Божого і духа омани пізнавайте так. Усякий дух, хто сповідує Ісуса Христа, який прийшов у плоті, є від Бога. А всякий дух, третій вірш, а всякий дух, що не сповідує Ісуса Христа, який прийшов у плоті, не є від Бога. Але це дух Антихриста, як, про якого ви чули. Ну, те, що я говорив, що е, свідки Сторожової башні, е, я не буду казати Єгови, тому що це теж ж одне із наших імен Бога. От. Хоча воно означає сущий, тобто не маючи ні начала, ні кінця.
От, і ми повинні сповідувати, що Ісус Христос, бувши, бувши стопроцентною людиною, тобто во плоті пришедший, і стопроцентний Бог, і ми в це віримо. От. І тоді ми сповідуємо, що Ісус Христос є Бог. А всякий дух, що не сповідує Ісуса Христа, який прийшов у плоті, не є від Бога, але це дух Антихриста, про якого ви чули. Тобто, от, свідетелі, вони не від Бога. От. Ну і язичество все, всі е, ці як віри, ще їх назвати, да? <clears throat> Як це слово забуваю. От. Бо вони до конфесій не відносяться. До конфесій відносяться католики, православні, баптисти, п'ятидесятники і, і харизмати. Тобто всі люди, які сповідують Ісуса Христа, який прийшов во плоті. Це наші браття і сестри. От. А другі е, релігії, о, релігії, релігії. Ті не сповідують Ісуса Христа, але е, я знаю, такі свідоцтва були, що, наприклад, в тих країнах мусульманських, де за Христа можуть убити, от там Ісус приходить реально в життя. Ну, ще шістдесят чи сімдесят процентів населення бачили Його, Він до них приходив во сні, от, і казав: я ваш Бог. Але вони бояться ісповідувати, бо їх можуть убити, розумієте? Так що вони знають, що Ісус наш Бог. Ну і якщо взяти таке свідоцтво, що мусульмани в Криму предлагали нашим священникам свої мечеті, ну, щоб послужили ми. Розумієте, так що ми дружимо з мусульманами даже. Ну, як можна сказати, вони приходять до нас зцілятися. От так що. Так що і слово каже, любіть ближнього, да? Ну, а там уже вони хай вибирають, яку віру себе, чи в яку релігію, да? Бо релігію я лично вважаю це слово як мертве обозначення. Тобто релігія християн, релігія мусульман, релігія там буддістів і друге подобне. Це релігія. А віра в Ісуса Христа, наша віра жива. Через що я кажу, що я віруючий, я не релігіозний, бо релігія – це якби обозначення якоїсь віри. От. Так що вони антихристи.
Це дух Антихриста, про якого ви чули. Четвертий вірш. <clears throat> Що... Чи це ще не четвертий? Що він, що він прийде і тепер уже в світі. Четвертий вірш. Ну, в світі мучить наших людей, от, підводить під залежних, создає такі ситуації, щоб билися, щоб вбивали, щоб курили, наркомани. Саме, знаєте, самий дух, який страшний в Україні, це дух корупції. І от у нас війна йде, да, на тих фронтах, на фронті фізичному, де ми воюємося з московитами, і фронт духовний, де воюють наші ж уже, якби виганяють московських руський мір з України, а ще дух корупції. І от теж треба воювати, браття і сестри, але це духовно. Нам треба молитися за те, щоб цей дух корупції ушов з України. Тому що це теж якби дух Антихриста. Він підриває <clears throat> наше життя християнське і фізичне, і духовне, всяке життя. Корупція підриває. Так що він уже в світі. Четвертий вірш. Діти, ви від Бога і перемогли їх, бо той, хто у вас, більший за того, хто в світі. Розумієте? Оце нам сьогодні правило таке, щоб ми написали на доски це слово і прибили десь на стіні. Щоб ми всі розуміли, браття і сестри, що ми діти. Діти, ви від Бога і перемогли їх. Ну, перемогли корупцію, перемогли злобу, перемогли вся, все, всяку нечистоту. Чому? Бо той, хто у вас, ну, Ісус, Бог, більший за того, хто в світі. Да? Ну, якщо взяти даже по цифрам, сімсот сімдесят сім – це цифра Бога, і шістсот шістдесят шість – цифра сатани. Він менший. Да? Так що, якщо людина вірить, що той, що в мені більший, той, що в світі, не буде боятися. Красивий стих. Четвертий. Діти, ви від Бога і перемогли їх, бо той, хто у вас, більший за того, хто в світі. І ця перемога миром проводиться, смиренням в серці, тишина, мир. От. Головне не обозлиться, не закричать, не поскандалить. Тоді ми перемогли. Якщо вони нас достали і ми скандалимо, ми програли, розумієте, да? Через що він хоче, щоб у нас була любов, мир, Довготерпіння, благість <clears throat> внутрі в нас. Тоді ми переможемо. Бо Він каже: дивіться, який я, і в мене навчіться. Він мир наш. П'ятий вірш. Вони, вони від світу, тому й говорять, як у світі, і світ слухає їх. Я вже говорив, що е, мирські побрехеньки, там, різні сплетні, різні похабні анекдоти, це все в світі приємно слухати світу. Нам воно не приємно. От. І вони кажуть, що якщо вони в світі, то світ їх слухає. Ми від Бога, шостий вірш. Той, хто знає Бога, слухає нас. Хто не від Бога, той не слухає нас. Розумієте? Що б ви не казали, вони будуть перебивати, кричати, там, видумувати, вспоминати різні случаї церковні. От там батюшка п'яний валявся, той на крутаких, крутих машинах їздить, той ще щось. І він тобі рота заткне, що смисл з ними говорить, да? Оправдуватися. То і ми від Бога, шостий вірш. Той, хто знає Бога, слухає нас. Хто не від Бога, той не слухає нас. Розумієте? Так просто. З цього пізнаємо духа істини і духа омани. <clears throat> Тобто, якщо вони в мирі, їх слухають, значить. І ще я вже говорив недавно, що саме легше людині прийняти брехню. Вона в брехню повірить. Вона в брехню лучше повірить, чим в правду. Розумієте? Яка б брехня похабна не була. <clears throat> Так що вони ж брехали, що Крим люди проголосували там, нас там нет. Ну, таке. Постоянно на брехні, постоянно на брехні. І ці ж е, священники, е, як їх назвати, теж ж все, все на брехні. Вони, вони не кажуть, що війна йде, вони не кажуть, що Кирил там винуватий, вони не покаялись, що скільки людей погибло, кров тече. Вони кажуть, що його нема, це ми бомбим, розумієте? Брехня яка. Так що вони з цього пізнаємо духа істини і духа омани. Ну, дух істини – це від Ісуса Христа.
Сьомий вірш. Улюблені, будемо любити один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народжений від Бога і знає Бога. Опять він про любов, бачите, розказує. Я вже говорив, що Іван е, із трьох цих стовпів церкви, Яков, Петро і Іван, він прообраз любові. Да? Дуже часто, вчора ми читали, сьогодні, кожне слово через строчку про любов. І от нам треба любити ближнього. Незалежно, чи він ворог, чи він другої релігії, другої конфесії, нам треба любити, але того духа іспитувати і не приймати, і не общатися, можливо, з ним. Будемо любити один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народжений від Бога і знає Бога. Розумієте, да? Тільки любов. Якщо нема любові, просимо у нього. І він дає. Хто з вірою просить. Восьмий вірш. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Розумієте, я ще можу, хочу, вже говорив, трошки розложити. Є любов Бога, Божа, агапе. Є любов чоловіка до дружини, ерос. Є любов друзів, хлопці дружать, чоловіки з дитинства дружать до кінця життя. Є любов подруг, да? Подружки там дружать. А любов Божа, ну, є любов матері до дітей, любов дітей до батьків. Знаєте, це така любов, яка, ну, благословення на будуще, да, якщо ми любимо батьків. І от Бог заложив у нас ще з дитинства, ще з Адама і Єви любов до противної статі. Да? Ну, ми любимо жінки, жінки люблять мужчин, це ерос, воно в нас заложено. От. А любов Божа, вона приносить в жертву. Розумієте, от він послав свого сина, який був принесений в жертву на хресті за кожного з нас. Наскільки Бог возлюбив мир, що послав свого сина. Ми скоро десь будемо читати це слово. От. <clears throat> А, оце сьогодні ж ми будемо читати. Розумієте? Тобто, що він був розп'ятий за наші гріхи, прокляті хвороби. І от е, Якщо ми вже любимо, мужчина любить мужчину, це вже переклин. Це, це не від Бога, це вже від Антихриста, чи від сатани, можна так сказати. Або жінка жінку. Тобто Бог в Біблії заложив, щоб ми любили ближнього свого. Або жінку, або жінка чоловіка. А вместе, щоб ми воспитували дітей своїх, любили дітей, а діти любили нас. А вместе, виходить, ми любимо Бога. От. Тобто, зрозуміли, да, що є любов Божа, яка приноситься в жертву, є любов ерос, чоловіка до дружини, є любов дружеська, батьківська, ну, розумієте. Хто не любить, восьмий вірш, хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Дев'ятий вірш. Любов Божа до нас відкрилась у тому, що Бог послав у світ, ну, бачите, я щось наперед забігаю, що Бог послав у світ єдинородного Сина Свого, щоб ми жили через Нього. Тобто, Він так полюбив світ, да? Що Бог послав у світ єдинородного Сина Свого, щоб ми жили через Нього. Тобто Він був розп'ятий за наші гріхи, прокляття і хвороби, і зійшов у пекло, проповідував у пеклі, пекло опустіло, потім Він воскрес на третій день, ходив сорок днів з апостолами, далі продовжував їм учити, але вже він був у другому тілі, в другому якби, вигляді. Колись і ми будемо перейдемо в такий вигляд, коли він прийде у другому пришесті Ісуса Христа. От. І вознісся на небо, а перед вознесенням він сказав, що зійде на вас Дух Святий. І от коли Дух Святий зійшов на апостолів, в них відкрилась така сила, що воно переводиться, коли зійде на вас сила, динамос. В них внутрі зірвався динаміт такий, така любов до Бога, що вона не, ну, не давала страху. Вони проповідували на площадях, їх кидали львам, вони йшли по всіх язичних країнах, їх могли вбити, але вони йшли, проповідували, розумієте, наскільки любов Божа в них була, в них жив Христос. Дух Святий зійшов в віді Христос, в віді Ісуса. І таких, можна сказати, многочисленних християн за троє днів було більше трьох тисяч. І вони всі пішли проповідувати Євангелія по всьому світу. І кожен мав дари, там, ісцелення, різні мови. Всі йшли в країни і вже знали, як говорити в тій країні. От наскільки любов Божа проявилась. Тобто, Один син за нас постраждав, а потім ця любов через апостолів розійшлась по всьому світу. І ми зараз переживаємо цю любов і ділимося нею з ближніми. От, розказуючи про спасіння, про що Ісус зціляє, Ісус визволяє, і Ісус, щоб ми жили через Нього. Тобто без Нього нічого в нас не вийде. Що б ми не були, які б ми хороші не були, які б ми не старалися, якщо ми не приймемо Ісуса в своє серце, в своє життя, ми не будемо жити. Що Бог послав у світ єдинородного Сина Свого, щоб ми жили через Нього. Розумієте, без Нього в нас нічого не вийде. Взагалі нічого. У тому любов, десятий вірш, у тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого на очищення від гріхів наших. Розумієте, да? Ну, я вже говорив, що раніше приносили в жертву баранчиків, биків, телиць, хто бідніший там курку, голуба, от, хто бідніший там, розумієте. І обливалось це кров'ю. А тут Ісус свою дорогоцінну кров пролив за нас, на очищення від гріхів наших. Зрозуміли, да? Кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Одинадцятий вірш. Улюблені, якщо так полюбив нас Бог, то і ми повинні любити один одного. Розумієте, опять про любов. Тобто Бог є любов, Він полюбив нас, послав свого Сина єдинородного і всіх, що в нього, щоб очистились від гріхів, і щоб ми полюбили Бога. Тобто я полюбив Його за те, що Він мені дав радість, Він мене звільнив від багатьох страждань, від багатьох проблем, від багатьох зависимостей. Я його полюбив, бо мені прийшла радість, веселість. Я скакав, танцював, радувався, я плигав, тому що до цього в мене одні страдання були житейські, розумієте? І наскільки він дав мені любов до себе, а потім уже я просив любові до ближнього, щоб мені полюбити ближнього. Так і він нас учить через це слово. Ще раз прочитаю, улюблені, якщо так полюбив нас Бог, то і ми повинні любити один одного. Він навіть не каже любіть Бога, а ви любіть один одного. Через що ми, якщо ми любимо ближнього, ми любимо Бога.
Алелуя! Господи, дякуємо Тобі за Твою любов, Боже, дякуємо Тобі за Твоє Слово. Благослови, Боже, всіх нас, всіх наших прихожан, всіх, хто це слухає, Боже, благослови нашу Україну. Дійсно, допоможи, Боже, дай перемогу <clears throat> на всіх фронтах, Боже, і на духовному фронті, і на фізичному фронті, і в боротьбі з корупцією, Боже. Зроби з нас, Боже, Твоє царство на цій землі, Єрусалим Твій святий, Боже, щоб тут дійсно прославляли Тебе, дійсно всі народи, які живуть на Україні, Боже. Слава Тобі, хвала. Алелуя Тобі, наш Господь. Амінь. До зустрічі, браття і сестри. Люблю вас.